Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. Мені здається, що є цікаві речі. А починаю я з цього намиста, яке зроблено з скла. Знаєте, от дивлюсь я на старе скло і завжди зупиняюсь, хочу потримати його в руках, тому що якість така, що хочеться його кожного разу ще купити одну нитку. Так, у мене є подібні е, намистини і саме по собі, і в намистах. Але, знаєте, це той випадок, коли мені отак от трапилось е, тримати в руках намисто оригінальне того часу, де шістдесятих, сімдесятих років. Я так кажу, тому що ну, вважаю, що <laughs> жінкам подобались такі намиста, і вони їх носили. І нитка, на якій так, тоді на, збирали ці намиста, вона стиралася, рвалася, і їх перенізували на леску. І це вже, знаєте, трошки порушує ту ідею, ну, або той, той дизайн, який вкладали в нього з самого початку. Тому, коли я побачила це намисто, яке на своїй нитці з маленькими вузликами проміж цих намистин і зі своєю застібкою, вона, теж, вважаю, прикрашає все це. І я вирішила, що таке намисто я куплю. Так от купила вінтажне намисто. Воно таке довге. Ну, два рази не знаю, на таку <laughs> маленьку шийку можна, але буде виглядати, може, як чокер. Але його довжина так, така, можна сказати, теж характерна для того періоду, для шістдесятих років. Ще одне намисто, яке я купила, ось це, яке зроблено з рожевого кварцу. Ну, воно може бути і не вінтажне, тому що у нього ось така застібка, дуже проста, сучасна. Але е, намистини дуже гарні, великі, <laughs> бачите, і кварц в гарному стані. Я так кажу, тому що, знаєте, Намиста з кварцу не завжди зберігаються в гарному стані, бо може бути якісь тріщини, може бути якісь там пошкодження. Ні, ці всі в дуже гарному стані і великі. Зараз передивилась на екрані, і мені здається, що не дуже гарно видно, який колір мають ці намистини. Я кажу, що це рожевий кварц, а на тлі отак, отакому, який у мене <laughs> завжди, він не виглядає дуже рожевим. Тож я вирішила для контрасту зробити тло білого кольору. Бачите, такий ніжний, ніжний рожевий колір. Ще одне намисто, яке я купила, бачите, зроблено з авантюринового скла. Воно мені дуже подобається. І, знаєте, так, пам'ятаю, як в вісімдесятих чи вже в дев'яностих роках привозили десь за кордону і продавали у нас намиста з такого типу е, скла. Але якось так вважали, що це якесь натуральне каміння, і навіть називали його «золотий пісок». Ну, може, таке, <laughs> така назва, вона так виправдана, тому що бачите, як він сяє. Дійсно, золотий пісок. Дуже воно довге, бачите, це в два рази. Я його, його можу так носити або так. І теж, знаєте, так подобається мені все. Розмір цих намистин, вони такі вже маленькі, десь сім міліметрів, ось так. Ну і ще я дуже люблю корали, тому побачила цю нитку і вирішила її теж купити. Може, нічого особливого тут і немає, а навіть ці намистини, які великі, мають такі, ну, сказати, не дуже гарну якість, якщо казати про корал, який використовують в прикрасах. Бо коли прикраса якась така з претензією, не припускають от таких пошкоджень. Але всі інші тут намистинки, вони в досить гарному стані. І що важливо для мене було, коли я дивилася на цю нитку, це те, що це натуральний корал. Ні, він не пофарбований, нічого, це не кораліна, це саме корал. Ну і така низка немаленька. Вона не дуже в гарному стані, тут якісь нитки, така застібка. Хочу його перебрати трошки, але Так, не можу пройти <laughs> спокійно, коли бачу такий гарний корал. Купила отаку брошку. Розумію, що не всім вона сподобається, бо багато хто мене дивиться, завжди так, знаєте, проєцирують, якщо бачать якусь прикрасу, думають, що її треба носити. Я завжди кажу, мені, мене цікавлять історія прикрас, і я подумала, що це один з таких зразків, який був популярним в сімдесятих роках. Ну, я пам'ятаю, як мені там було десять, там дванадцять років, і я малювала красивих жінок саме так. В якомусь такому капелюшку романтичному. Бачите, в руці у неї віяло. Це теж додає романтики. Хоч, скажу вам, в Іспанії, <laughs> де я живу, влітку сорок плюс. І тому віяло – це не такий вже якийсь аксесуар з минулого. Ні, це так <laughs> актуально і зараз. Ну, так, я кажу, то, чому я сказала, що я так, мені згадалися мої малюнки у десять-дванадцять років, тому що малюнок такий, як дитячий, такий, може, і не дуже художньо досконалий. Ну, але, знаєте, щось в мене таке, як то кажуть, відгукнулося в моїй душі на цю брошку. І до того ж, я подивилася на її зворотній бік. Ця форма застібки, метал, стан металу. Це вінтажна брошка, а, тож треба до неї придивитися. І я вирішила її купити. Не буду, мабуть, її надівати, а в колекцію, мені здається, дуже гарний екземпляр. Купила отаку брошку-планку, яка мені сподобалася. От дивіться, який тут орнамент з боків гарний. Оця лицева її частина таки дає ілюзію, що це дорогоцінне каміння. Тому що, знаєте, коли ці гарні брошки з стразами, ну, австрійські чи чехословацькі, ну, ти розумієш, що то не дорогоцінне каміння, тому що стрази дуже великі, дуже такі яскраві. А тут вставки маленькі, і так, якщо дивитися на неї, не придивлятися з лупою, можна повірити, що то діаманти і сапфіри. Ні, це скло. Але, знаєте, скло дуже гарної якості. Тут навіть немає амальгами. От, уявляєте? А як воно сяє?
Я перевірила ультрафіолетовим ліхтариком і виявилося, що оці вставки, які нагадують діаманти, це уранове скло. Додавали уран до скла саме для того, щоб підвищити його якість. Ну, а щодо застібки, вона нагадує англійську шпильку отут, але вона має таку важливу, такий важливий фіксатор. От дивіться. Її розстібнути випадково, <laughs> чи навіть, якщо хочеш це зробити, не, не так же просто. Ніякою не рухається ця частина, якщо тільки оце отак брати, то тоді можна відкрити її. До речі, відкривши, я навіть побачила тут якесь маркування у цій частині, але то не цифри і не літери. Тому сказати вам чого не можу. Щось там є, але не, не можу так розглядіти, чи то якась тварина, чи щось інше, не знаю. А ось застібка, от цей фіксатор, вона така надійна, що хочеться, щоб всі брошки мали таку застібку. Бо, знаєте, іноді е, хочеться щось е, на себе пришпилити. А думаю, і якщо воно впаде, мені буде дуже жалко. А тут отак. І все. І не рухається ця голка. Дуже гарний варіант. Вважаю, що ця брошка е, зроблена так в часи ар-деко двадцяті-сорокові роки. Ще одна брошка, яку я купила, ось ця. Я розумію, вона, може, не дуже виглядає привабливо через свій чорний колір, але ж мені цікава історія прикрас. І дуже великий такий напрямок в прикрасах – це прикраси чорного кольору. Називають їх вікторіанськими, бо моду на них зв'язують з второю половиною життя королеви Вікторії. Ця англійська королева стала вдовою і там близько сорока років вона була в жалобі за своїм чоловіком і носила чорний одяг. Ну і прикраси теж чорні. І вона Дуже любила прикраси, які були зроблені з гагату. Гагат – це не мінерал, це окам'яніле вугілля. Але, знаєте, виглядають такі прикраси дуже привабливо. Містечко Уїтбі Великої Британії, де саме видобували цей матеріал, воно стало дуже успішним, тому що королева звернула увагу. Слідом за королевою вся верхівка. На всіх гагату не вистачало. Тому його почали замінювати. І є багато прикрас, які зроблені там чи з дерева, чи з гутаперчі, чи з скла чорного. І у мене такі прикраси є, я їх показувала. Але якось, от, щоб знайти прикрасу з гагату, це не так вже легко. І, знаєте, коли я побачила цю брошку, перше, що мене привабило тут, це саме її зворотній бік, тому що, бачите, це дуже стара брошка. От сама, сам стан металу, Т-образне кріплення, тут такий гачок, довга голка. Це, це вже мене привабило так, що я вирішила, що повинна її купити, бо стара брошка. І коли ми її розглядали з Танею на ринку, знаєте, перша моя була думка, що вона зроблена з скла. А Таня каже, та ні, це не скло, це пластик. Я про себе думала, а може все ж таки скло. Ну, якщо торкаєшся, то воно таке не холодне. Так, і ще один з варіантів, як перевіряти прикраси на ринку, скло чи не скло. У вас є каблучка якась, постучали, і ви вже чуєте е, такий звук, що це нібито не скло. Ну, я прийшла додому, почала роздивлятися, і знаєте, що я тут роздивилася? Ну, тут є такий, таке пошкодження, і я почала вивчати це пошкодження. Яку форму має в таких місцях це поверхня, так можна якісь висновки зробити. І поверхня мені здалася зовсім не пластиковою. От дивіться. А навіть трошки від скла є, бо такі, як на мушлю схоже. Бачите? Е, я знову почала <laughs> стучати. Я почала е, голкою е, дуже гарячою прикладати. Немає такого ефекту, як пластмаса, коли розплавлюється поверхня. Ні, немає. Цікаво. Почала шукати далі. І що ж я відшукала? А відшукала я, що такий саме, така сама поверхня на пошкодженні може бути саме у гагата. І тож це гагат, вважаю я. Це рідка прикраса.
Ну, тому що у мене багато імітацій, а саме з гагату хотілося б мати. Ось така у мене знахідка. Я дуже задоволена. Е, так, щиро кажучи, тут всередині щось таке невизначне. І та, з Танею ми думали там на ринку, і я вдома дивилася. Е, тут, я вважаю, повинна бути якась вставка. Ну, може, якась металева. Ну, навіть і без цього мені це подобається. Я потім подивлюся, може, і щось підставлю. Але хотілося б, знаєте, побачити, які такого типу брошки були в оригіналі. В інтернеті я подивилася, знайшла кілька варіантів, коли отакими, таке гранування зроблено. А оце з вставками не було варіантів. Тому я залишу зараз як є, а потім подивлюся. Ну, а шедевром сьогодні я вважаю цю знахідку. Ну, мені дуже подобаються камеї, тому я завжди звертаю увагу, роздивляюся їх. І коли я побачила цю, я, знаєте, придивилася, тому що, ну, є багато камей, які зараз виробляють. Такі дешеві варіанти, виплавляють їх з якогось пластику. Але тут виявилася справжня камея, яку зробили вручну. Це різьблення на мушлі. І робота дуже гарна. От подивіться, такий профіль майже ідеальний. Я кажу про виконання роботи і про поверхню, яка так дуже гарно пророблена. І подивіться на це пір'я. Бачите, яка тонка робота. І привернула мою увагу тут тема камеї, тому що ось у мене є камеї, але більшість з них з зображенням жінок. А тут якийсь римський воїн. І так мене це зацікавило. Тому що така тема, вона була в моді в першій половині дев'ятнадцятого сторіччя, коли була мода на мистецтво стародавньої Греції, Рима. Потім подивилася на цю рамочку. От дивіться, яка тут гарна позолота. Ні, це не золото, це саме позолота, але зроблена вона в ті часи, коли робили саме з пластин золота, а не покривали таким мікронним тонким шаром. Так що тут теж мені сподобалось. Ну і сам дизайн цієї рамочки теж дуже гарний. Тут теж багато роботи. Бачите, якийсь орнамент.
І коли я її подивилася з зворотнього боку, я побачила Т-образне кріплення голки, тут гачок, як і повинно бути у старих брошок. І так, звісно, голка, бачите, що з нею. Так, я вважаю, що голка повинна бути довгою, ну, як в старих брошках, то повинно бути. Але когось воно, може, дратувала ця довга голка, і тут так от вигнули, і тому воно так. Брошка дуже стара, робота дуже гарна. Отож, для мене це шедевр. Так що такі у мене знахідки. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.